Звичайно, смачно буде. Так, а тепер я мию руки. Руки я помила, і тепер згадала, що мені треба яйця ще тими руками брати. Ще раз буду бити. Яйця перекалабуцяємо. То по- якому? По-англійськи? Як по якому? Калабуцяти. По моєму. А Зараз буду ставити в духовку. А жир на них? Навіщо нам жир? Чи менше жиру, цукру і всього. Юра псується, Юрко. Це ж дієтичне блюдо. Подивись, забікаємо. Грибочки, м'яско, все таке. Доброго дня, друзі! Ви на каналі я і мій Юрко. Звати мене Олександра. І ми сьогодні будемо готувати печариці. Запрошую вас до приготування. Для приготування печариці мені потрібно печариці. У мене є стільки, я промила її гарненько. М'ясо, борошно, сухарі, сир твердий, два яйця, цибулинка і спеції. Перець чорний, часничок сушений, сіль. М'ясо нам потрібно перемолоти на м'ясорубці, зробити фарш. До чого ми зараз і приступаємо? М'яса потрібно зовсім небагато для страви моєї, сьогоднішньої. Зараз буду жужжати. М'ясо перемололи. І погубили. Так. Тепер мені потрібно натерти цибульку. Цибульку я буду терти на дрібнасінькі терці. Буду терти і плакати. Цибульку я натерла. Будемо перемішувати цибульку з фаршем. більшу тарілочку. До фаршу додаємо цибульку потерту. Перець. Чайну ложечку. Часничок сухий чайну ложечку. І сіль. Також чайну ложечку. Перемішуємо. Все. Так, фарш я вже приготувала. Зараз будемо готувати печериці. Відставляємо. З печаличок забираємо ножки і тільки залишаємо самі шапки. Печериці мають бути великі. Так як я дуже великих не знайшла. Вони в мене середні. Ці ножки забираю, ми їх використовувати не будемо. Ножки я використаю для чогось іншого. У мене тут печаричок є пів кілограма. Так, печарички ми приготували вже. Зараз мені потрібно нарізати сир кубиками. Порахуємо, скільки в мене є печаричок. Сама нарахувала ще. Сир твердий. 15 штук маєш. 15. Ну я не знаю, подрахуй. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Що порахував так скоро. Ось стільки в мене вийшло кубиків. Так, то є 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Юрко, тобі ще лишилось. Та дай по дві. Не можу подвій дати. І по ну, добре, не можу дати. я не відновлююсь. Тепер мені треба звати, скільки я тут сиру маю, щоб я сказала людям правду. Сиру набрали. Я скажу скільки. 150 грамів. Зараз я точно скажу. На кому думати гадати. така модного гума я тепер модно могу, маю, не бігаю в нижню кухню. О. 130 грам. Ну, бачиш? Не 150, ти вже помилився. Так, розкладаємо. На кожну печаличку ложу сир. Серединку. Так і попасти ще біжі, щоб був. Як то буде смачно, його ти знав. Я собі уявляю. Надзвичайно смачно буде. Так, а тепер я мою руки. Руки я помила і тепер згадала, що мені треба яйця ще тими руками брати. Ще раз буду мити. Довший час буде. Я можу ще раз руки мити. Тож треба. Сьогодні просто тяжкий день понеділок, я все забуваю. Яйця переколобуцяємо, додамо Будемо. Трошечки солі. То по-якому? По-англійськи? Як по якому? Калабуцати. По моєму. Перчику. І далі калабуцяємо. Щоб гарно чи що. що? Калабуцаємо та й калабуцаємо. Так. Перекалабутила мої руки знову. Я беру форму, навіть така є чавунна важка. Заряю, пожмахала пергамент, кладу на форму пергамент, щоб форма нам не брудилася. І чистими руками. Чисті руки, ніякого того. До того часу були брудні руки. <реку> беру печаричку, тою рукою чистою. Так боїться коментарів. Беру фарш. Тепер мені треба, щоб мені фарш на всі печериці височив. І роблю таку кульку. Оси цю кульку роблю. Я перше візьму всі, весь фарш викладу, щоб мені помістилося все. А тоді буду обмочувати яйці, в борошні, в яйці і в сухариках. Класно, бачиш? Накладаємо фарш, заправлений. Накладаємо фарш, не наш. куплений. Так. Так. Гарно заліплюємо, робимо кульки такі. Кругом обліпимо гарно. Боюся, Юрко, що ти зараз по м'ясу ще побіжиш до магазину. Я так думаю, що оту кульку, я ще в рот запхаю, але ти навряд чи. То ще мають бути грубші кульки, щоб ти знав. Тож треба її повністю ковтнути, щоб смак не витік. Як ти ножом розріжеш, то воно витече все. Люди нормальні, ріжуть ножом і ковтають. А ти хочеш все запхати в рот зразу. це все. Ліпляємо гарно, щоб нам сир не, не витікав. Сир мені стрибно один. Останню кульку я заліпила. Тепер беру, обмочую кульку в борошні. Тепер обмочую яйце і в сухарики. і викладаю на форму, на пергамент. Знову борошно. пересипаю гарненько кульку яйце. І в сухарики. Ой, я щось сухарям розкидалася. Чомусь я ними вишвиляюсь. І так кожну кульку. Я вже прилипла. До солом'яного бичка. Дуже я вже прилипла до кульок. І так, поки не закінчаться, в мене кульки буду робити. Викладаємо кульки, фарш, щоб був зверху. Під низом грибок, гриб, а зверху фарш. Мої грибно-сирні, м'ясні вже я зробила. Зараз буду ставити в духовку на 180 градусів 25-30 хвилин. Залежно від духовки, як, як яка духовка. І будемо готувати до готовності. А жир налис? Навіщо нам жир? Чи Не менше заряд? жиру, цукру і всього? Юрко. Це ж Дієтичне блюдо. Тоді запікаємо грибочки, м'ясо. все таке. Говорю тобі, говорю. Поставили. Закриваємо духовку. Що то? Ось так. Це велика. 180 градусів. Більше 35 хвилин. Мало бути 20-30, а вийшло 35. Я витягую рульки. Вони перевом'янилися гарненько. Так, будемо витягувати, поки гарячі. Пробуємо. Отакі вони в мене вийшли. Одну тобі, одну мені. Будемо, я вже розрізала, дивилася, чи вона готова. Ось я розріжу. стоїть зверху. Отак вона всередині виглядає. Сир. сплавився легенько, якраз так норма, нормально. Тепер будемо пробувати. Ще гаряча дуже. Дуже смачно пахне. Будеш тип, я перша? Ну, гаряча. Дуже смачні. Кульки, грибні, м'ясні, сирні. Готуйте, не пожалієте. Так, я готувала наші кульки. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди! Смачного!